Вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Біблія – це книга очевидців, очевидців тих подій, які відбувалися на нашій землі. Необхідно вивчати Слово Боже, щоб не бути ошуканими. Потрібно слухати апостолів та пророків, адже Біблія наповнена очевидцями, і тим самим Біблія розповідає, що було, що є і що буде. Все пройде, але Бог вічний, і йому дамо звіт. Ми не повинні вірити сатанинській брехні, а вірити Богу. І наша задача продовжувати проповідувати Євангеліє до краю землі. Тому що сатана хоче, щоб ми були тупі, горді, були і жили як тварини. Ні моралі, ні честі, ні совісті, а просто тваринний світ. А Бог створив нас, щоб ми були сім'єю Божою та дітьми Божими.